Щойно Анатолій відкриває піч і виймає звідти свіжоспечені пиріжки, неповторний аромат, знайомий нам із дитинства, розлітається всією околицею. Про хатинку пекаря у Бучі, мабуть, знають уже всі мешканці регіону та й далеко за його межами. У дві тисячі двадцятому, коли в Україну прийшла пандемія коронавірусу, її заснував професійний кухар Ярослав Бурківський. Кілька тижнів тому чоловік добровольцем вступив до лав Зе Ес У, а власну справу довірив мамі.
Я трохи була в шоці. Але я йому сказала, хай Бог тебе береже. І дуже тяжко, коли рідні хтось ідуть. Це дуже тяжко, звичайно, дуже тяжко. Я ще, ну, чесне слово, я ще до себе не можу прийти.
Пані Ольга приїхала допомагати синові після деокупації Київщини, коли в пекарні пекли хліб і роздавали його місцевим мешканцям, бійцям тероборони, воїнам, що лікувалися в госпіталі.
І він каже, мам, як насчет того, щоб трошки допомогти? Кажу, та немає питань. І я приїхала і так і лишилася.
Зараз жінка тут за головну, допомагають син, донька і зять. Сьогодні, окрім засновника Ярослава, ще два пекарі, які раніше тут працювали, захищають Україну на фронті. Тож зараз хатинка пекаря – суто сімейна справа.
Це будуть з капустою, гриби із сиром, і будуть сир, помідор та укропчик.
Раніше Анатолій працював водієм і ніколи не думав, що робота з тістом так його захопить. Зараз чоловік знає усі тонкощі випікання хліба.
Беремо ножик і рівно ножика ведемо. Якщо десь його навскоси повести отак, то хліб репне все одно. Його треба рівно вести, чисто.
То дев'яносто градусів має бути кут, так?
Так, все вірно.
Влітку хліб у пекарні випікають в дров'яній печі на дворі. Кажуть, під час спеки роботу іноді починають о четвертій ранку. Місцевий хліб печеться на заквасці, без яєць і дріжджів, а різновидів на будь-який смак.
Гречаний, білий, з льоном, цільнозерновий, з медом, просто цільнозерновий, житній три насінини, бородинський, ну, з тміном, ну, багато видів хліба.
Окрім хліба та пиріжків із різними начинками, в пекарні готують домашнє вівсяне печиво та незвичайний торт-медівник з печі.
Знайшли стародавній рецепт, удосконалили його трішки під пічку і випікаємо коржі, перемастюємо однею сметаною, ми збиваємо сметану. У нас виходить дуже смачний і дуже, ну, насичений такий смак. В магазині ви точно такого не купите.
Поки ми були у хатинці пекаря, до неї весь час навідувалися клієнти. Більшість уже не вперше.
Тут весь хліб добрий.
Часто приїжджаєте?
Ну, раз, два рази в тиждень.
І у них все добре.
І пиріжки, і випічка, хліб непоганий.
Випічка, пиріжки, торти класні.
Потрібно підтримувати, я вважаю, таку справу. Тим більше, що це військових людей, наших захисників, головних людей наразі для нас. Тому, звісно, дуже було і цікаво, і просто хотілося сюди потрапити.
Хатинка пекаря працює щодня зранку до вечора, але якщо ви хочете придбати ще теплу випічку, приїжджайте в обід. До речі, хліб, пиріжки та торти тут можна замовити завчасно і навіть з доставкою. А ще у планах в пані Ольги і проведення майстер-класів для дітей, так як раніше робив це її син.
А що робити? <laughs> Треба працювати. Багато людей, ви бачите, сьогодні заходили до нас, як закрити цю справу. Ми могли її законсервувати, оставити тут, нічого не робити. Але ми вирішили, що люди повинні смакувати якісний, смачний хліб. І люди до нас ідуть. І це дуже приємно. І ми заради них працюємо.